Шановні колеги та всіх, хто спостерігає за нами онлайн. Сьогодні, двадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, дорадча група експертів зібралась на офіційне засідання для ухвалення рішень щодо відповідності кандидатів критерію високих моральних якостей в рамках конкурсного відбору на посади суддів Конституційного суду України за квотою З'їзду суддів України. На засіданні присутні всі члени дорадчої групи експертів. Секретар дорадчої групи експертів пані Морін О'Конор, членкиня дорадчої групи експертів пані Ганна Сухоцька, члени дорадчої групи експертів пан Ярослав Романюк, пан Василь Шакун, пан Алеш Залер. І я, голова дорадчої групи експертів Оксана Васильченко. На засіданні також присутні заступники членів дорадчої групи експертів: пан Томас Гріфіт, пан Річард Барретт, пан Марек Зубік, пан Володимир Кузьменко та пан Віталій Махінчук. Тож оголошую наше засідання повноважним та відкритим. Нагадую, що всі офіційні засідання дорадчої групи експертів транслюються наживо на офіційних ресурсах Конституційного суду України та сторінках дорадчої групи експертів. А зараз я передаю слово секретарю дорадчої групи експертів пані Морін О'Конор для оголошення мети та попереднього порядку денного сьогоднішнього засідання. Пані Морін, прошу.
Thank you, Madam Chair. Greetings, dear, dear colleagues, and greetings to the public.
Вітаю шановних колег та громадськість.
On August twenty-ninth, two thousand twenty-five, the Advisory Group of Experts received from the Council of Judges of Ukraine all materials regarding the candidates who were admitted to competition for two positions of judges of the Constitutional Court of Ukraine under the quota of the Congress of Judges of Ukraine.
двадцять дев'ятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року дорадча група експертів отримала від Ради суддів України всі матеріали щодо кандидатів, які були допущені до участі в конкурсі на дві посади суддів Конституційного суду України від З'їзду суддів України.
The advisory group thoroughly investigated the candidates' materials and conducted interviews with them on December fifth and sixth of two thousand twenty-five, and subsequently completed the evaluation of the candidates' compliance with the criterion of high moral character.
Дорадча група всебічно дослідила матеріали щодо кандидатів та провела з ними співбесіди п'ятого та шостого грудня двадцять п'ятого року і завершила оцінювання відповідності кандидатів критерію високих моральних якостей.
Thus, the advisory group of experts is ready to establish and announce the results of its assessment.
Таким чином, дорадча група експертів готова встановити та оголосити результати цього оцінювання.
Therefore, taking into account the information provided, I suggest to my dear colleagues to include the following issue in the agenda for today's meeting.
Тому, враховуючи озвучену інформацію, я пропоную шановним колегам включити в порядок денний сьогоднішнього засідання таке питання.
First, on the adoption of decisions regarding the assessment of the compliance of candidates for the position of judges of the Constitutional Court of Ukraine with the criterion of high moral character.
Перш за все, про ухвалення рішення щодо оцінки відповідності кандидатів на посади суддів Конституційного суду України критерію високих моральних якостей.
Colleagues, do you have any suggestions or comments to this agenda?
Колеги, чи є пропозиції чи зауваження до порядку денного?
If there are no comments or suggestions, I propose to a voice a vote um, the issues for the agenda as a vote of voice approval.
Якщо зауважень та пропозицій немає, то пропоную поставити озвучені питання порядку денного на голосування для затвердження.
Who is for um, the uh,
Хто за
Raise your hand.
За цей пункт порядку денного? Будь ласка, підніміть руку.
Okay. All right. It, uh, the decision is made unanimously to approve the pro- proposed agenda of the meeting of the advisory group of experts.
Рішення прийнято одноголосно затвердити запропонований порядок денний засідання дорадчої групи експертів.
Madam Chair?
Дякую, пані секретар. Колеги, пропоную перейти до розгляду питань порядку денного. Нагадаю, що станом на зараз участь у конкурсному відборі на дві посади судді Конституційного суду України за квотою з'їзду суддів України беруть участь дев'ять кандидатів. Тож зараз дорадча група експертів в алфавітному порядку проведе голосування щодо кожного з цих кандидатів. Отже, шановні колеги, переходимо до голосування щодо відповідності кандидата на посаду судді Конституційного суду України Завальнюка Ігоря Вікторовича критерію високих моральних якостей. За результатами всебічної оцінки високих моральних якостей та попереднього обговорення кандидата на посаду судді Конституційного суду України Завальнюка Ігоря Вікторовича, дорадча група експертів пропонує визнати його таким, що не відповідає критерію високих моральних якостей. Колеги, чи є коментарі чи зауваження? Якщо немає, пропоную поставити озвучену пропозицію на голосування. Хто за? П'ять за. Хто проти? Один проти. Рішення прийнято. Ухвалили, що кандидат на посаду судді Конституційного суду України Завальнюк Ігор Вікторович для цілей відбору кандидатур на посаду судді Конституційного суду України на конкурсних засадах не відповідає критерію високих моральних якостей. Переходимо до голосування щодо відповідності кандидата на посаду судді Конституційного суду України Затолочного Віталія Семеновича критерію високих моральних якостей. За результатами всебічної оцінки високих моральних якостей та попереднього обговорення кандидата на посаду судді Конституційного суду України Затолочного Віталія Семеновича, дорадча група експертів пропонує визнати його таким, що не відповідає критерію високих моральних якостей. Колеги, чи є коментарі чи зауваження до такої пропозиції? Якщо немає, пропоную поставити цю позицію на голосування. Хто за? Шість за. Рішення прийнято одноголосно. Ухвалили, що кандидат на посаду судді Конституційного суду України Затолочний Віталій Семенович для цілей відбору кандидатур на посаду судді Конституційного суду України на конкурсних засадах не відповідає критерію високих моральних якостей.
Переходимо до голосування щодо відповідності кандидата на посаду судді Конституційного суду України Клименка Олексія Вікторовича критерію високих моральних якостей. За результатами всебічної оцінки високих моральних якостей та попереднього обговорення кандидата на посаду судді Конституційного суду України Клименка Олексія Вікторовича, дорадча група експертів пропонує визнати його таким, що відповідає критерію високих моральних якостей. Колеги, чи є коментарі чи зауваження до цієї пропозиції? Якщо ні, прошу проголосувати за озвучену пропозицію. Хто за? Шість за. Рішення прийнято одноголосно. Ухвалили, що кандидат на посаду судді Конституційного суду України Клименко Олексій Вікторович для цілей відбору кандидатур на посаду судді Конституційного суду України на конкурсних засадах відповідає критерію високих моральних якостей. Пані Морін, прошу.
Thank you. Regarding the next candidate, the adoption and decision regarding the compliance of the candidate for the position of judge of the Constitutional Court of Yana Lener with the criteria of high moral qualities.
Дякую. Стосовно наступного кандидату, ухвалення рішення щодо відповідності кандидатки на посаду судді Конституційного суду України Ленгер Яни Іванівни критерію високих моральних якостей.
Dear colleagues, I would like to draw your attention to the fact that Missus Vasilchenko uh, has withdrawn herself from the evaluation of the next candidate, so the powers of the advisory group of expert member regarding the evaluation of candidate Leninger are exercised by Mister Vitaly Machynchuk.
Шановні колеги, звертаю вашу увагу, що пані Васильченко заявляла самовідвід щодо оцінювання наступної кандидатки, тож повноваження члена дорадчої групи експертів щодо оцінювання кандидатки Ленгер виконує пан Віталій Махінчук.
Uh, so as the result of compre- a comprehensive assessment of high moral qualities and a preliminary discussion of a candidate for the position of judge of the Constitutional Court of Ukraine, Yana Ivanivna Lener, A G E proposes to recognize her as non-compliant with the criterion of high moral qualities.
Отже, за результатами всебічної оцінки високих моральних якостей та попереднього обговорення кандидатки на посаду судді Конституційного суду України Ленгер Яни Іванівни, дорадча група експертів пропонує визнати її такою, що не відповідає критерію високих моральних якостей.
Colleagues, do you have any comments to this proposal?
Колеги, чи є якісь коментарі чи зауваження до цієї пропозиції?
If there are no remarks or comments, I suggest putting, uh, the voiced, uh, proposal to a vote.
Якщо немає зауважень та коментарів, я пропоную поставити озвучену пропозицію на голосування.
So who is for the proposal, raise your hand.
Хто за цю пропозицію, підніміть руку, будь ласка.
And who is, uh, uh, who is against the proposal?
Хто проти пропозиції?
Okay. So no, I see no one has raised their hand against the proposal.
Я бачу, що немає нікого проти пропозиції.
A decision has been made to decide that the candidate for the position of judge of the Constitutional Court of Ukraine, Yana Ivanivna Lener, for the purpose of selecting candidates for the position of judge of the Constitutional Court of Ukraine on a competitive basis is non-compliant with the criterion of high moral quality.
Отже, рішення прийнято ухвалити, що кандидатка на посадку, на посаду судді Конституційного суду України Ленгер Яни Іванівни для цілей відбору кандидатур на посаду судді Конституційного суду України на конкурсних засадах не відповідає критерію високих моральних якостей.
Madam Chair?
Пані голова.
Дякую. Дякую, пані секретар. Переходимо до голосування щодо відповідності кандидатки на посаду судді Конституційного суду України Мостецької Анни Андріївни критерію високих моральних якостей. За результатами всебічної оцінки високих моральних якостей та попереднього обговорення кандидатури на посаду судді Конституційного суду України Мостецької Анни Андріївни, дорадча група експертів пропонує визнати її такою, що не відповідає критерію високих моральних якостей. Колеги, чи є зауваження чи пропозиції? Якщо немає, переходимо до голосування. Хто за озвучену пропозицію? Прошу голосувати. Хто за? Василь Іванович, я не бачу. П'ять за. Хто проти? Один проти. Рішення прийнято. Ухвалили, що кандидатка на посаду судді Конституційного суду України Мостецька Анна Андріївна для цілей відбору кандидатур на посаду судді Конституційного суду України на конкурсних засадах не відповідає критерію високих моральних якостей. Колеги, переходимо до голосування щодо відповідності кандидатки на посаду судді Конституційного суду України Никон Олесі Зіновіївни критерію високих моральних якостей. За результатами всебічної оцінки високих моральних якостей та попереднього обговорення кандидатки на посаду судді Конституційного суду України Никон Олесі Зінов'ївни, дорадча група експертів пропонує визнати її такою, що не відповідає критерію високих моральних якостей. Колеги, чи є коментарі чи зауваження? Якщо немає, переходимо до голосування. Хто за озвучену пропозицію? Ярослав Михайлович, ви за? Тоді три за. Хто проти? Три проти. Голоси розділились порівну і відповідно до абзацу другого пункту двадцятого розділу четвертого Закону України про Конституційний суд рішення не ухвалено. Водночас, відповідно до вимог законодавства, дорадча група експертів має провести повторне голосування щодо кандидатури Олесі Никон. Звертаю увагу, що згідно пункту двадцятого розділу четвертого Закону України про Конституційний суд України у разі однакової кількості голосів за і проти під час повторного голосування голоси трьох членів дорадчої групи експертів, з яких принаймні двоє запропоновані міжнародними організаціями чи Європейською комісією за демократію через право, є вирішальними. Колеги, якщо хтось бажає висловити перед повторним голосуванням, прошу.
Якщо бажаючих немає, переходимо до повторного голосування. Отже, за результатами всебічної оцінки високих моральних якостей та попереднього обговорення кандидатки на посаду судді Конституційного суду України Никон Олесі Зіновіївни, дорадча група експертів повторно пропонує визнати її такою, що не відповідає критерію високих моральних якостей. Хто за? Хто проти? Три за, три проти. Рішення прийнято. Керуючись абзацом третім пункту двадцятого розділу четвертого Закону України про Конституційний суд України, ухвалили, що кандидатка на посаду судді Конституційного суду України Никон Олеся Зіновіївна для цілей відбору кандидатур на посаду судді Конституційного суду України на конкурсних засадах не відповідає критерію високих моральних якостей. Колеги, переходимо до голосування щодо відповідності кандидата на посаду судді Конституційного суду України Придатка Віталія Миколайовича критерію високих моральних якостей. За результатами всебічної оцінки високих моральних якостей та попереднього обговорення кандидата на посаду судді Конституційного суду України Придатка Віталія Миколайовича, дорадча група експертів пропонує визнати його таким, що не відповідає критерію високих моральних якостей. Колеги, чи є зауваження чи коментарі до цієї пропозиції? Якщо немає, переходимо до голосування. Хто за? Шість голосів за. Рішення прийнято одноголосно. Ухвалили, що кандидат на посаду судді Конституційного суду України Придатко Віталій Миколайович для цілей відбору кандидатур на посаду судді Конституційного суду України на конкурсних засадах не відповідає критерію високих моральних якостей. Переходимо до голосування щодо відповідності кандидата на посаду судді Конституційного суду України Салюка Петра Івановича критерію високих моральних якостей. За результатами всебічної оцінки високих моральних якостей та попереднього обговорення кандидата на посаду судді Конституційного суду України Салюка Петра Івановича, дорадча група експертів пропонує визнати його таким, що відповідає критерію високих моральних якостей. Колеги, чи є коментарі чи зауваження? Якщо немає, прошу переходити до голосування. Хто за цю пропозицію?
Шість за. Рішення прийнято одноголосно. Ухвалили, що кандидат на посаду судді Конституційного суду України Салюк Петро Іванович для цілей відбору кандидатур на посаду судді Конституційного суду України на конкурсних засадах відповідає критерію високих моральних якостей. Колеги, переходимо до голосування щодо відповідності кандидата на посаду судді Конституційного суду України Ткаченка Олександра Васильовича критерію високих моральних якостей. За результатами всебічної оцінки високих моральних якостей та попереднього обговорення кандидата на посаду судді Конституційного суду України Ткаченка Олександра Васильовича, дорадча група експертів пропонує визнати його таким, що не відповідає критерію високих моральних якостей. Колеги, чи є коментарі чи зауваження до цієї пропозиції? Якщо немає, ставлю цю пропозицію на голосування. Хто за? Колеги, хто за? Шість голосів за. Рішення прийнято одноголосно. Ухвалили. Кандидат на посаду судді Конституційного суду України Ткаченко Олександр Васильович для цілей відбору кандидатур на посаду судді Конституційного суду України на конкурсних засадах не відповідає критерію високих моральних якостей. Шановні колеги та громадськість, дорадча група експертів завершила оцінювання відповідності дев'ятьох кандидатів критерію високих моральних якостей для цілей відбору кандидатур на дві посади суддів Конституційного суду за квотою з'їзду суддів України та ухвалила відповідні рішення щодо них. Ми озвучили резолютивну частину цих рішень. У підсумку оцінку відповідає критерію високих моральних якостей отримали двоє кандидатів – це Клименко Олексій Вікторович та Салюк Петро Іванович. Семеро інших кандидатів визнано такими, що не відповідають критерію високих моральних якостей для цілей відбору кандидатур на посаду судді Конституційного суду України на конкурсних засадах. Зокрема, це Ігор Завальнюк, Віталій Затолочний, Яна Ленгер, Анна Мостецька, Олеся Никон, Віталій Придатко та Олександр Ткаченко. Звертаю вашу увагу, що у нас двоє кандидатів з оцінкою «відповідає». Таким чином, згідно закону України про Конституційний суд України, можна констатувати той факт, що конкурс на одну з двох вакантних посад суддів Конституційного суду України за квотою з'їзду суддів України припинився у зв'язку з недостатньою кількістю кандидатів для продовження конкурсного відбору на цю посаду.
Адже закон вимагає, щоб на одну посаду претендувало не менше двох кандидатів. Дорадча група експертів офіційно невідкладно поінформує про це Раду суддів України для того, щоб вона вжила передбачених законодавством України заходів. Разом з тим інформуємо, що вже двадцять третього грудня дві тисячі двадцять п'ятого року дорадча група експертів планує провести письмове оцінювання двох кандидатів на посаду судді Конституційного суду України для визначення рівня їхньої компетентності у сфері права. Шановні колеги та громадськість, ми вичерпали питання порядку денного на сьогодні. Дякую колегам і секретаріату за таку плідну та оперативну роботу. Вкотре хочу подякувати всім кандидатам за конструктивну співпрацю, а також громадськості, всім установам, інституціям за підтримку, допомогу та увагу до роботи дорадчої групи експертів. І закликаємо професійних, доброчесних правників подавати свої кандидатури на майбутні конкурси на посади суддів Конституційного суду України. На цьому оголошую засідання дорадчої групи експертів завершеним. Дякую за увагу.